Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо цикл наших програм «Варто знати». Нагадаю, започаткували ми їх з однією метою, аби надати вам якомога більше інформації з приводу правової допомоги. І на всі ваші запитання відповідає правозахисник, юрист, адвокат Іван Громик. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватись. Будемо говорити знову ж таки про пенсійне забезпечення. В одній з наших програм ми вже про це говорили, але все-таки від того часу, коли ми з вами спілкувались, чи до сьогодні щось змінилось у законодавстві, чи є якісь зміни?
Ну, дивіться, в законодавстві в частині пенсійного забезпечення змін немає. Є е, анонс, де виступив прем'єр-міністр України, який сказав, що готуються чергові зміни, ну як не зміни, а е, десь на весну дві тисячі двадцять четвертого року буде працювати бальна система для того, щоб вирівняти рівень пенсійного забезпечення тих осіб, які, наприклад, вийшли на пенсію ще в дев'яностих роках, на початку двохтисячних, і тих громадян, які вийшли, зараз виходять на пенсію, оскільки дійсно є в матеріальному відношенні великий перекос, оскільки пенсія призначалася від мінімальної заробітної плати, на той час мінімальна заробітна плата була дуже маленька, то якимось чином будуть вирівнювати. То змін в законодавстві е, немає, тобто тільки то, що прогнозується, можливо, будуть зміни в законодавстві, це відносно е, осіб, які мають інвалідність, оскільки є вже проект закону, Міністерство охорони здоров'я підготувало, де е, вважають, що необхідно відмовитись від груп інвалідності, а зробити іншу, то це можливо буде.
Якась буде градація втрати працездатності, так?
Так, так, так. У нас, ну, втрата праце-, втрата працездатності, у нас цей механізм давно відпрацьований, оскільки є в нас нещасні випадки на виробництві, і якщо людина отримала якусь травму на виробництві або професійне захворювання, і це стійка втрата працездатності, то є в нас визначений механізм, працює дуже давно, вже відпрацьований, коли визначається відсоток втрати працездатності, йде компенсація. Можливо, таким шляхом піде, підуть, оскільки в Європі такого груп інвалідності в них просто не існує. В них є, розробляються індивідуальні плани реабілітації осіб з інвалідністю. Ну, будемо бачити, оскільки, на жаль, на жаль, із пов'язано з повномасштабним вторгненням у нас осіб з інвалідністю збільшується і дуже багато збільшується, і дійсно держава змушена буде робити якісь кроки в цій частині. Тому поки змін немає, але є е, інші, це в частині призначення, коли є судова практика, і, на жаль, люди багато стикаються, це ну, з органами Пенсійного фонду України, які, ну, Останнім особливо, я так дивлюся, в цьому році, ну, я такі випадки крикущі бачив, коли, значить, Пенсійний фонд України, ну, людей, ну, має дуже великі проблеми на голому місці в оформленні пенсії.
Ви правильно сказали про те, що виникають певні непорозуміння між людьми і пенсійним фондом. І от саме з такими питаннями до нас люди звертаються. Одне із цих питань стосується того, що є ситуації, коли у трудовій книжці є якісь виправлення або неточності, і пенсійний фонд, ну, заперечує, от як довести, що цей запис є достовірним?
Ну, згідно чинного, чинного законодавства і постанови Кабінету Міністрів України, основним документом, який підтверджує трудовий стаж, оскільки в нас до дві тисячі четвертого року є трудовий стаж, дві тисячі четвертого страховий стаж, то є трудова книжка. І, відповідно, я би радив всім громадянам подивитися, якщо є якісь неточності або якісь недоліки, вони мають бути застережені. Значить, робиться виправлення, якщо в трудовій книжці робиться виправлення, то робиться відмітка, що виправленому вірите, в зв'язку з чим це зроблено. Дуже часто ж, наприклад, є, коли змінювалися прізвища, в першу чергу жінки, якщо вони одружувалися, значить, вони коли заповнялась трудова книжка, вони були, наприклад, дошлюбне прізвище, потім змінювали, там мають відповідні бути відмітки. Ці відмітки мають бути, але якщо в крайньому випадку навіть такого немає, є десь якісь недоліки, неточності, в нас всі, все, що пов'язано з кадровою документацією, ці документи довготривалого зберігання, вони мають зберігатися сімдесят п'ять років. Особа має право звернутися в ту організацію, значить, і зробити застереження або взяти довідку архівну про відповідний стаж. Якщо підприємство вже не працює, вони ці документи мали були би здати в трудовий архів або інші архіви, наприклад, і де береться архівна довідка, оскільки зараз пенсійний фонд при призначенні пенсії за віком чи по інвалідності обов'язково проводить перевірку і перевіряє. І якщо є дійсно в людин, в осіб є, значить, якісь неточності, береться довідка з архіва. Якщо людина знає, вона може завчасно, закон не забороняє, завчасно підготовити відповідні документи, взяти довідки відповідні з архіва. Хоча з цього приводу от, чомусь в пенсійному фонді виникають будь-які заперечення. Вони вважають, що документи на пенсію мають братися в той рік, коли людина е, збирається на пенсію. Ну, таких обмежень відповідно немає. Наприклад, я для прикладу скажу, у нас є таке підприємство ЗАТ «Тепловоденергія». Колись воно існувало, є міст «Тепловоденергія», було ЗАТ «Тепловоденергія», і люди багато працювали, воно юридично існує до сьогоднішнього дня, його ніхто не ліквідовував. Значить, і особливо там все, що пов'язано, якщо з загальним трудовим чи страховим стажем питань не виникає, то у людей виникають питання по спеціальному стажу. Це особи, які працювали список номер один і список номер два на роботах з шкідливими умовами праці. Значить, пенсійний фонд вимагає, що має бути довідка про уточнюючий характер роботи. От я В мене пару випадків вже таких було, коли люди, знаючи, що можуть бути питання, оформляли, наприклад, довідку брали ще раніше, п'ять-десять років назад. Пенсійний фонд чомусь їх не приймає.
Угу.
Хоча закон не забороняє, була практика судова, в мене особисто колись у нас таке був радгосп е, Староушицький, де він теж в стадії припинення був, людина взяла, значить, пенсійний фонд відмовив, суд зобов'язав, визнав дії неправомірними і взяв це все до уваги. І пройшло апеляцію, касаційну інстанцію. Е, Тому я би радив людям по можливості ці довідки збирати, і якщо пенсійний фонд, представники пенсійного фонду, ви подаєте, вони кажуть, що їх не потрібно, вони не мають значення, все одно їх брати, оскільки зараз, згідно чинного законодавства, пенсій, представник пенсійного фонду, коли оформляє документи на пенсію, він документи сканірує в електронному варіанті, оригінали віддає, то вимагати, щоб сканували відповідні всі документи. А далі у нас діє принцип екстериторіальності, коли документи, наприклад, особа, яка звертається в Пенсійний фонд Хмельницької області, значить, документи на розгляд можуть попасти в Тернопіль, Одесу, Дніпро, Київ. От, на жаль, є, останнє я в цьому році стикався, ну, такі крикущі випадки, коли, ну, якщо раніше пенсійний фонд давав відмову, він хоч мотивував, чому відмову, то зараз такі випадки попадають, вам не положено. І є, коли декілька документів, пенсійний фонд, стаж має бути обрахований до дня, оскільки це суттєво. А стикаюся, що є різниця по півроку, по декілька років різниця. Чому така різниця, ніхто мотивувати не може, але в них по нормативах подали документи, десять днів повинні відмовити. Хоча згідно чинного законодавства на протязі трьох місяців пенсіонер, якщо якісь недоліки є, має право донести документи, з'ясувати. Пенсійний фонд так, так само має право перепровірити. І позиція Верховного суда, і судової влади по цьому однозначна, що якщо є якісь недоліки, то ці недоліки має саме в першу чергу пенсійний фонд надати можливість і витребувати відповідні документи.
До нас звернулося кілька наших глядачів, яким уже настав пенсійний вік, але вони не знають, як правильно оформити пенсію, тому що частину їхнього трудового стажу проходила не на території України, а на території ще колишніх республік Радянського Союзу. І от люди не знають, яким чином їм тепер підтвердити свій е, трудовий стаж, що робити?
Ну, в першу чергу, основним документом, який підтверджує трудовий стаж, є трудова книжка. Якщо є запис у трудовій книжці, це основне, так говорить і закон про пенсійне забезпечення, про загальнодержавне пенсійне страхування, є постанова Кабінету міністрів України про порядок підтвердження трудового стажу, де написано, трудова книжка – це є основним документом. А далі написано, у разі відсутності записів трудовій книжки, туди беруться уточнюючі довідки, відповідні довідки, документи.
Угу.
Ті люди, які працювали на території колишніх радянських республік, у нас чинне законодавство було, значить, воно зберігає свою чинність, той стаж зберігається, він є обов'язковим. Аналогічно зараз виникли ситуації, коли люди працювали вже після дев'яносто першого року, після проголошення незалежності на території вже незалежних держав.
Держав.
Так, в тому числі, наприклад, і Російська Федерація, і Молдова, і Казахстан, то
Угу, угу. Людині самостійно потрібно шукати цей шлях, аби підтвердити все це, чи достатньо там якусь заяву писати в пенсійний фонд, і пенсійний фонд робить ці запити, чи має особисто громадянин робити?
згідно чинного законодавства людина представляє відповідні документи, трудову книжку, а вже перевірка тих записів, які, які в, є в трудовій книжці, покладається на органи пенсійного фонду.
Угу.
На жаль, на жаль, чомусь органи пенсійного фонду цю о, заботу перекладають саме на громадян. От в моїй практиці, наприклад, є справа, де людина працювала на території Російської Федерації, значить, вона звернулася за призначенням пенсії ще в двадцять першому році. Пенсійний фонд декілька разів відмовляв, значить, оскільки надайте відповідні документи, це ще було в двадцять перший рік, ще коли не було повномасштабного вторгнення, коли були взаємовідносини між органами Пенсійного фонду України і Пенсійного фонду Російської Федерації, направляли звернення, людині то відмовляли, потім призначили пенсію, потім, коли після призначення пенсії зупинили, сказали, що з тих документів, які прийшли з Російської Федерації, нема печатки. І ми пішли в суд, і суд зобов'язав, визнав дії протиправними, зобов'язав призначити відповідну пенсію. От вже справа, рішення приймалося вже в двадцять третьому році, в березні місяці, в серпні вже було рішення апеляційної інстанції, в вересні Пенсійний фонд звернувся в Верховний суд, Верховний суд відмовив у відкритті касаційного провадження. А я можу сказати, вже стикаюся з людьми, а після повномасштабного вторгнення чомусь позиція Пенсійного фонду пішла, що той стаж, який люди мали на території Російської Федерації, взагалі вони кажуть, що він не буде враховуватися, хоча я не знаю, чим вони мотивуються. У нас були в дев'яносто другому, дев'яносто третьому роках укладені багатосторонні і договори про пенсійне забезпечення між країнами С Н Д, в тому числі Україна, Російська Федерація, потім були двосторонні договори, і стаж, який був набутий на території відповідної країни, він зараховується при призначенні пенсії. Якщо, наприклад, громадянин Російської Федерації має повне законне право на території України отримати пенсію. В моїй практиці був випадок, коли Громадянка Казахстану, оскільки, наприклад, в Казахстані в них нема такого вже пенсії за шкідливі умови праці. У нас список один і список номер два. В них цю відмінили. А вона працювала, набула стаж на гірських роботах, де могла в жінка в сорок п'ять років піти на пенсію. Вона приїхала на територію України, отримала офіційний тут статус, тобто е, законно перебувала і звернулася за отриманням пенсії. Пенсійний фонд, органи пенсійного фонду відмовили, в судовому порядку ми зобов'язали призначити пенсію, вона отримала пенсію на території України як громадянка Казахстану. Без будь-яких обмежень е, є. Тому той стаж, який громадяни набули до, ну, ми говоримо про Російську Федерацію, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, да, він однозначно має бути врахований.
двадцять другого.
Інший стаж, тут вже, ну, тут важко сказати, да.
Ну, тут є моральний якийсь такий момент, тому що люди вже працювали на території країни-агресора, і ну, тут уже суперечливе досить питання.
Так, тут я не, але до двадцять другого лютого, двадцять, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, значить, тим паче, коли діяли від багатосторонні договори, значить, пенсійний фонд не може відмовити у зарахуванні відповідного стажу. Якщо, якщо нема, да, якщо ви, наприклад, виникають якісь недоліки, неточності в трудовій книжці, да, пенсійний фонд, да, зараз він не може зробити запити на територію.
Дипломатичні стосунки розірвано.
Так, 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 і, і дипломатичні, і взагалі взаємовідносини між державними органами е, Росії і України розірвані. Е, тут складніше, тут необхідно якісь підтвердити, якщо є можливість, людям треба там знайомі брати в пенсійному фонді там Російської Федерації чи в тих організаціях, де працювали документи, це якщо є неточності. Якщо таких неточностей нема, пенсійний фонд не має права відмовити.
Угу.
Якщо у нього виникають сумніви, будь ласка, є закон, передбачає, орган має провести відповідну перевірку. Це стосується не тільки Росії, це стосується і Молдови, і, і Грузії, і Узбекистана, і Прибалтійських республік. Будь ласка. Тобто,
Хоча теж питання досить суперечливе, тому що війна то почалась не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а вона триває уже досить давно і...
так, війна почалася у нас в чотирнадцятому, в чотирнадцятому році, але, ну, давайте скажемо так, ми, що можна, не можна, нащо говорити про простих громадян, якщо на рівні держави підтримувались взаємовідносини, дипломатичні відносини і відносини між державними відповідними органами.
Так. Але закону не було, правильно, такого.
Ну, громадяни Росії працювали на території України, громадяни України працювали на території Росії.
Ну, принаймні, ми зрозуміли, той стаж враховується.
Обов'язково.
От бувають, на жаль, ситуації, коли є помилки в документах. Одна і та сама людина, але е, прізвище пишеться десь транслітерація, десь переклад по-різному. Свідоцтво про народження, паспорт, трудова книжка, десь одна єдина буква, і вона вже грає величезну роль. От як бути в цій ситуації, люди начебто не задумуються, але коли складається вже така ситуація, що або спадщину якусь отримують і не можуть це зробити, або от пенсію вже оформляють, і тут це виявляється, десь такі неточності. Як бути?
В першу чергу раджу, коли людина отримала відповідний документ чи відповідну довідку, зразу її читати, дивитися на її зміст. Оскільки, на жаль, помилки робилися, робляться і будуть робитися. Це від цього ніхто не застрахований. І не тільки, навіть в міжнародній практиці, в європейських країнах, і в Америці роблять помилки. Тому людині необхідно зразу бажано читати відповідний документ, якщо виявили недоліки, помилку, зразу звертатися для за її виправленням. Ну, є багато випадків, коли, на жаль, люди цього не звертаються. Останній приклад: в одному навчальному закладі, де прийшла людина, яка в дві тисячі першому році отримала диплом про освіту, і в двадцять третьому році з'ясувала, що в дипломі помилка в прізвищі. Тобто двадцять років, ну, не виникало питання, тобто в додатку до диплома правильне прізвище, а в дипломі неправильно.
Угу.
Ну, дійсно, зараз це питання з'ясується і буде видан, виданий відповідний дублікат. Є випадки, дійсно, коли отримувалися паспорта, коли мінялися в дев'яностих роках і та й в двохтисячних роках, радянські паспорти на українські, при перекладі дійсно буква І, буква І, особливо Е, Є писалося.
Угу.
У нас, наприклад, ніколи не мало значення апостроф. От, для прикладу, В'ячеслав з апострофом, В'ячеслав без апострофа, це, оказується, дві різні вже людини. В такому випадку, якщо є помилки, звертати увагу. І тут виникає питання, або виправляти помилки в актових записах, наприклад, про народження чи про одруження, якщо є така можливість. Але є випадки, коли, наприклад, помилки допущені в актових записах, але людина вже всю трудове життя працювала по відповідних документах, виникає, якщо виправити там, треба виправляти відповідні документи. Кожна ситуація індивідуальна. В таких випадках або є можливість виправляти, або ні, тоді є закон, визначає, що в судовому порядку можливо встановлювати факт. Є встановлювати факт, наприклад, приналежності документа, що якщо той документ, е, наприклад, трудова книжка, такий-то номер, виданий таке-то ім'я, дійсно належить такій-то особі. Чи відповідний е, документ про освіту, виданий на, на ім'я такого-то, належить такій-то особі. Цей механізм відпрацьований, він давно е, рішень багато приймається. Так само можна встановлювати факт родинних відносин, якщо, наприклад, десь якісь помилки допущені, коли особливо це пов'язано з спадщиною, коли з померлим і з його родичами, там, дітьми, є якісь певні недоліки, можливо встановлювати факт родинних відносин. Є випадки, але це коли, наприклад, є люди живі, і, наприклад, мама і дочка, і син, вони знають, що вже є помилки, але в такому випадку чинне законодавство не передбачає в нас можливості, коли при живих особах встановлювати факт родинних відносин. На, ну, на сьогоднішній момент такої відповідної практики немає. Тому кожна конкретна ситуація, оскільки є можливо виправити, можливо, це той орган, який є, який внесе зміни, доповнення. От Є, наприклад, навіть органи нотаріату допускають помилку, і люди не звертають, бо одну букву та не звернули увагу. Якщо той орган нотаріату, наприклад, є, дійсно працює, чи на той нотаріус, чи нотаріальна контора, да, можна внести зміни, виправити помилку. Якщо ні, ну туди в судовому порядку. Механізм напрацьований, безвихідних ситуацій не буває.
А от ви згадали закрите акціонерне товариство «Міськтепловоденергія», це от безпосередньо вже стосується кам'янчан. Чи багато до вас таких звернень по юридичну допомогу?
Так, такі звернення є. Дійсно, у нас, оскільки був певний приват, мешканці міста пам'ятають, що у нас колись було е, комунальне підприємство, потім воно було передано в концесію за тепловоденергію, яка свій час існувала, потім, слава Богу, нам е, з міською владою, ще, значить, Анатолій Макарович Нестерук е, цим питанням зайнявся, і з допомогою прокуратури е, вдалося повернути в комунальну власність міста, але саме за тепловоденергія воно існує. І відповідні документи є, які навіть передані в архів, але чомусь органи пенсійного фонду ті документи, наприклад, є люди, які зверталися, отримували довідку, вони їх не хочуть брати до уваги. От у мене останній випадок є, коли людина звернулася, значить, де має спеціальний стаж, шкідливими умовами праці, пенсійний фонд цей стаж не, не зараховує безпідставно, не зараховує до спеціального стажу. Тому ми зараз готуємо документи до суду, будемо подавати. В моїй практиці такі випадки вже були, і суди ставали на бок, на сторону пенсіонера і особи, і вони вважають, тобто, якщо взагалі би не було документів. От в моїй практиці колись був такий випадок, коли, наприклад, у нас, пам'ятаєте, свій час на Кам'янки був аеропорт.
Угу. Так.
Значить, і там же працівники льотного складу і працівники тих обслуговуючих, вони ж теж мають право на вислугу років, спеціальний, спеціальний стаж.
Угу.
І людина, яка працювала, заробила той стаж, вона потім перевелася, була в іншій області, теж в, в сфері авіації. Значить, вона звернулася за призначенням пенсії. Відповідно, документи були, оригінали документів були в наявності, вони зберігалися в аеропорту Хмельницького. Пенсійний фонд їх перепровірив, склав довідку, що дійсно є в наявності, дійсно підтверджується стаж роботи, але довідку про уточнюючий характер роботи має видати саме правонаступник. От якраз в тій ситуації не було правонаступника, і тому вони ці, ці документи не брали до уваги.
Угу.
Хоча в цій ситуації якраз є оригінали, що можна подивитися, коли гірше, коли документів немає. У нас, наприклад, особливо колишні колгоспи, коли попропадали документи, і люди мали великі проблеми, а тут в наявності документи були, все одно пенсійний фонд не взяв до уваги, відмовив, ми звернулися в суд, і суд зобов'язав призначити пенсію. І саме суд мотивував тим, що є оригінали. А це формальний підхід органів пенсійного фонду, оскільки е, Чітко законодавство і нормативна база говорить, що в першу чергу це трудова книжка і оригінали, первинні оригінали документів. Відсутність певної якоїсь довідки не позбавляє особу на пенсійне забезпечення. Тому, тому завжди, якщо є виникають питання, необхідно звертатися за правовою допомогою і, і завжди, да, є дійсно випадки, коли, коли від, відсутні документи і записи не завжди підтверджують.
Зрозуміло.
І в моїй практиці такі, такі випадки були, коли да, було бажання, але, на жаль, тобто, так, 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 відсутність документів або неналежним чином оформлені документи.
Не змогли знайти доказової бази.
В такому випадку, ну, мене не, я не міг якісь претензії органам пенсійного фонду, оскільки е, підприємство, яке вело кадрову документацію, на жаль, е, неналежним чином його оформляло. Ну, тут вже працівник має відповідно довести, якщо він знайде. І в нас зараз, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, змінилося в частині розгляду пенсійних справ. Раніше ці справи пенсійні слухали місцеві суди як, як по кодексу адміністративного судочинства. І це для людей було набагато краще. Оскільки місцеві суди слухали, значить, вони могли в такій ситуації, могли свідків допитати. Зараз, з дві тисячі вісімнадцятого року, ці справи перейшли в юрисдикцію окружних адміністративних судів. Окружні адміністративні суди слухають їх в спрощеному провадженні без виклику сторін. І в них нема допиту свідків. От в чому суть. Деколи є випадки, коли дійсно можна підтвердити якраз показами свідків. Значить, суди сказали, що допит це не їхня, значить, для них це не є доказом, значить, вони не можуть допитувати свідків, і для людей в цьому відношенні стало набагато гірше і набагато важче, важче довести ту істину, хоча я взагалі не розумію, який смисл це було робити законодавцю, коли тут на місці людина, значить, тут на місці, вона може підійти в суд, вона може привести людей, вона може привести свідків, вона може сама дати пояснення. На жаль, це тільки, з моєї точки, так, на жаль, поки що так, можливо, законодавець змінить і приведе, поверне, оскільки все ж таки людина має бути
На жаль, поки що так. Поки що так. В пріоритеті, скажімо так.
на пріоритеті, так, і пенсійне забезпечення людини в пріоритеті.
Я дякую вам. Сподіваюся, що відповіді всі були вичерпні. На сьогодні це всі питання. Звертайтесь до нас, пишіть. Нагадаю, всі програми «Варто знати» можна подивитись на нашій сторінці у Фейсбук. Пишіть, звертайтесь, і ми будемо давати відповідні роз'яснення.
Всього найкращого.